Вчені з NASA довели, що 3 квітня 33-го року нашої ери було велике повне затемнення місяця, таке, як ми зараз називаємо кривавим місяцем. Також вони стверджують, що його було видно з Єрусалиму під вечір. Той самий день багато вчених вважають був точною датою розп'яття Ісуса. Наука підтверджує, що того дня сталося щось надзвичайне. В Євангелії від Луки сказано: «Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої. І сонце затьмарилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє». Тобто Бог, який контролює зірки, організував момент спасіння. Про це навіть засвідчило небо. Історики також описують Ісуса. Наприклад, Йосип Флавій, юдейський історик першого століття, у юдейських старожитностях згадує Ісуса як мудрого чоловіка і того, кого називають Христом. Тацит, римський історик, який у своїх працях, приблизно 116 рік нашої ери, згадує Христа, який був страчений за Понтія Пілата за часів Тиберія. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.